Чем я вас заинтересовал? Та да, ну цікаво, чого ви кайте, з автоматами поприїжджали і вам дадуть, я ж кажу, це не питання. Mm. Mm. Та mm. надо, будемо що то робити, бо я цього не розумію, як це встановити. Нема не рішення суду. Принесіть рішення суда за... і делайте, багато, що говорю, хочете. Я говорю, що там не хлопці не не наші не воюють. Іде мобілізація. По закону хлопці, України закону, я, я живу може вдома, завжди готов. Ні вопрос. Ви ходили в військомах. Що я ходив? Я там ще числюсь і комісію проходжу. Ми повинні демонтувати. Ходили. Коли визивають, ось документ, що це вже. <по> не надо по закону клініки. Ще, ще раз повторюю. Ми віде повинні віде демонтувати віде. калітку. Ви будете не перешкоджати. Вважно. Ви будете перешкоджати. Е ми хочемо документів. Я тут я на, на адвік вам документа. Де Ви знаєте, для цього вам загального користування. Чим вони вам мішають колітка? Землі загального користування. Прохід загального користування що дає калі на землях загального користування не повинно бути ніяких власники. Що вам дає вас що в є в документи на калітку? на калітку? У мене в приватній власності є, написано що є, документи, у вас документи на калітку. У вас є, у вас є документи на документи, документи Дома, на земельну ділянку. На а де калітка У нас на калітку немає? Вона нам заважає документ на право власності. Читаємо. ще раз повторяє заважає читаймальсає. Ви не кричіть. Я, ви вже я не чуєте. читаю тут, я вас тут питав, написано прокалітку. Ви тут питаєте? написано я цьому документі. Там ви будете нам... заважати на дом... Буде, Буде бріжня сюди заважати Там, Там, де на калітку з земель загального ви ще угроза, наша. виставили. Щера, ви ще це огорода, це право власне. Да. Я ж не буду через забор перелазити за кордону. дайте відповідь. Ви будете заважати знімати земель. загального на документ документи документ на калітку. Я вас почув. Покажіть зараз документ, не кажіть, що, що вона ваша. Давайте пишіть. на, на землях загального користування. наш документ, що у нас огорожа е, е, наша, землі, яка належить. А як не землі відноситься? не через горожу, не Є, землі ви, відноситься. Ви, ви таке більше право маєте сюди ходити навіть чим я. Це землі загального користування. Ви маєте право це прийти і зрізати, а таке не бо. У мене право забо.